Довбався я довбався з цією машинкою, просто дурдом. Philips, ну блін, це і Philips. Що за халтура? Реально. Всім привіт, народ, що? У мене на столі, як ви бачите, знов новий гаджет до ремонту. Машинка е, для стрижки Philips, е, модель її е, M G п'ятдесят сім двадцять. Е, вона йде акумуляторна, е, з такою от зарядкою. Проблема, вона не працює. Е, включаєш, от, послухайте, вона гудить, вдарив, вона не гудить. І включаєш далі, вона не хоче працювати. Коротше, десь щось відстає, не знаю що. Кнопка, я думаю, що ні, бо кнопка включає все добре. Можливо, тут акумулятор, якась Б М С тут стоїть, чи ще щось, щось відстає, якийсь дрот. Так що, думаю, буде цікаве відео. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, звичайно, підтримуйте український контент, а я погнав до праці, будемо розбирати. Так, дивіться сюди, я її вже всю кругом обдивився, порухав. Ну, насадка тут, зрозуміло, так знімається. Отут у нас, як ви бачите, рухається, значить ця частина має в нас виходити е, сюди назад. Може тут під кнопкою щось бути. Зараз спочатку попробуємо кнопку підковернути, можливо, кнопка знімається. А ні, тут тих два болтика, я думаю, треба відкрутити. І тоді тут теж рухається, бачите, отут во. Оцей во пластиковий корпус, він теж рухається. Буває, в мене машинки попадались, оця во кнопка також, не кнопка, а ця во пластик теж може зніматися. Бачите, тут є прорізь, він теж рухається, бачите? І може знімати. Зараз будемо це все пробувати. Я думаю, спочатку треба почати з кнопки. Кнопка має зніматись. По-любому якось та й має. О, включилося, чуєте? <laughs> Включилося і дивіться, як добре робить. Гудить, ано. О, перестала гудіти. Супер, ясно, все з тобою зрозуміло. Попробуємо кнопку підважити. О, ні, кнопка знімається, та. О, волосся тут трошки є, ну зрозуміло. Е, кнопка знялась. Бачите, вона на таких защолочках ось таких. Давайте ми зразу кнопочку в сторонку відкладемо десь отут. І що далі? Е, болтиків я тут не бачу ніяких. Давайте, напевно, відкрутимо оці болтики. Подивимось, оце в нас кріплення йде, е, що тримає оцю саму насадку. Насадку також відложимо в сторону. І пробуємо відкрутити ці болтики. Погнали! А, довгі болти. Дивіться, які довгі болти. Це означає, що? Що в нас і в ті болти ще щось, крім цього, цієї пластинки кріплять. Так що давайте ми їх відкрутимо. Вже на бік. Все. І отут пластмаса. А ну попробуємо. О, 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 ото вроді діло, тільки легенько не поламати. Бачите, я кажу, оця штучка теж знімається. Знялося. Добре, давайте ми відставимо акуратно сюди. А що далі в нас? Що далі в нас? А тут, а ну.
Нічого не хоче висовуватись. Я не бачу тут болтів ніяких, взагалі зовсім. Бачу тільки збоку якісь тут во пластикові штуки. А ну. Оці во. А що тут це в нас є таке, я не знаю. Воно піджимається чи ні? А ну. Так, піджимається. Це в нас защолки. Народ, це в нас защолки. І походу ці... А, тут ще пластикова якась така опора є. Бачите, отут. Ось тут стоїть. Її теж, щоб не загубити, бажано. То не опора, а пластикова, не пластикова, резинова прокладка. Давайте ми її заберемо зразу, щоб я її не загубив при розборі. Знімемо її також, поставимо сюди отак наверх. Вона стояла між тим і тим. Бачите, і тут вроді резина теж є. Отут у нас, я бачу, є якісь защолки. Цю є. Є, є. Піддів. І куди ти вилазиш? О, бляха, муха, йомаю. Я аж настрашився, думав, щось поламав. Сюди такої вона вилазить. Ну, блін, Philips. Дивіться, я тут аж трошки покоцав, але то нічого страшного. Думаю, защолка буде тримати. Блін, компактно, все так склепано, що то просто дурдом. Що в нас? А ну давайте ми її попробуємо включити. Як там кнопка включала? Ага. А тут такий перемикач, бачите? О, робить. Блін, настрашився. Перемикач робить, все добре. А, глючить, бачите? Тут, як ви бачите, навіть є така от е, резинова прокладочка, кольцо, що ви нею можете, ну, під водою митися. Ну, що там, показую щось. Тут є в нас значок, що можна під водою мити. Так, що в нас по акуму? Е, акум у нас добре, стоїть тут у нас діодік. Все супер, акумом без проблем. До речі, знайомий казав, що вона свіжа, її недавно купив, року немає машинці і все. Далі, а ця во частина, а ну дивіться, ця во частина у нас теж гуляє. Бачите, як гуляє? Значить, має вона витягувати. А мене більше хвилює тут кнопка. От, зараз вона працює. О, перевертаю, вона не працює. Напевно, проблема з цією кнопкою, а як сюди добратися, я не знаю. Ця штучка, вона переключає, але вона там впирається. Якщо ви бачите, вона тут впирається от сюди, а тут в нас стоїть на якихось закльопочках. Це воно з догори знімається, а ну. Та вроді знімається. Та тихо виключиться, дивись. Ні. Це в нас догори має зніматися.
Мало би. О, ні, знімається. Це в нас догори знімається. Але вони тут так придумали. Ну, це не на защолках, це отаке от було, типа заплавлене, а вон ви... А, то заплавлене, поняли? <clears throat> Дивіться сюди, це не закльопочки, це в нас йде за... е, клей. Вони капнули сюди клею. Подивіться сюди. Не знаю, чи камера сфокусується. Тут клей капнутий, і тут клей капнутий. Бачите, і тут. І я чуть догори піджав. І ось я вам покажу, от клей відліпився, оцей. Бачите, цяточка відліпилась, і ви можете підняти оцю штучку. Мені би під кнопку заглянути. А во, вилазить, вилізла. О, ха! Капець, кнопочка, народ. Оце, а як вона стояла? Треба запам'ятати. І що далі? Що я туди забрав? А цю штуку як зняти? Ну, блін, придумали просто капець. Тут запхати немає як, реально, я вам кажу, хіба якимось пинцетом запхати, тому що, ну, нічого не влазиться. Ну, а як її розібрати, народ? От як? От щось воно там тримає, щось воно там є. І я бачу там в глибині справа якісь там защолочки є, ну не знаю, що там за проблема. Довбався я довбався з цією машинкою просто дурдом. Ось такі з цинку повирізував пластинки, засовував сюди. Як ви бачите, тут такі от защолки є. Е, думав, що попаду. Я типа попадав, я бачив щось, але я попадав, як ви бачите, під низ. Бачите, от все йшло під низ. І не міг я, от дивіться сюди, і не міг я ці защолки відщолкнути. Е, тут треба буде, якщо будете робити, під цю сторону. Зайшов я, коротше, в інтернет, подивився, як ця штука розбирається. Е, і в чувака він взяв е, дирки, просверлював отвори, я отакі два міліметри чи півтора міліметра просверлів і болтами з двох сторін рукою зажав і тоді витягнув. Бачите, як я тут ковиряв, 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 просто ковиряв. Ні, ніяк ті защолки не йдуть, просто капець. Просто зі всіх сторін ковиряв. І вони тут мають такі от потаї. І от оцей потай, от тут вони заходять, і ти не можеш її от з того потаю, то треба тобі отак запхати, потім вивернути, так що сверліти саме легше. Дивіться, яка причина. Ану. Бачите? Ось така. Ось така причина. Philips. Блін, що ви робите? Реально, це Philips. Я не знаю, скільки ця машинка коштує, але я думаю, дві тисячі десь до в районі двох тисяч гривень. Ну, індикації немає. Дивіться, як тут нащо, навіщо оцього дрота тут? От навіщо оцього кусочок дрота? Дивіться сюди. Я включаю машинку і притуляю. От, до самої пайки. От. Отут пайку можна просто з'єднати докупи і все. Нащо тут треба було цей дріт паяти? Я думаю, воно буде набагато краще, чим оцим дротиком тримати. Дивіться, я декілька разів той дріт зігнув туди-сюди, він же відломався. Він і тут на волосинці, дивіться, він тут на волосинці тримає. Я тут візьму, просто спаяю класно, ось так, на жорстко, до цієї кнопки. Цей, цей контакт, що йде на, на кнопку включення, він е, сюди поставлений в пластику, як ви бачите, ось тут. Він в пластику добре стоїть.
І тут пайка є. Просто я зараз візьму дам флюсу, ось так, припаяю, і воно буде мертво тримати, не буде такої сильної вібрації. Думаю, на пайки такі грубі, на пів, на чотири-три міліметри, воно так скоро не переломить, народ. Тут я дивлюсь, у нас все добре, пайка хороша, тут тримає, взагалі без проблем. Ану, порухаємо цей дротик. Ну, тут він дуже товстий і все good. Зараз я беру спочатку, е, заклею ці е, дирки, е, заклею ці дирки, які висверлів. І будемо припаювати сюди нормально моторчик. І, думаю, будемо збирати назад. Погнали! Ножі ми змастили. Пробуємо, як вона стриже. Ні, народ, бриє вона дуже добре. <laughs> Так що, народ, я думаю, відео було цікаве. В кого є такі машинки, тепер ви знаєте причину е, поломки цієї машинки, що вона не працює. Можете розбирати, повторяти. Все детально я показав на відео, розказав. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.